Сьогодні, 7 вересня, жителі міста Рені проводили в останню путь свого героя Олександра Локтєєва, який загинув у червні 2024 року. Захиснику України було неповних 44 роки. Глибокі співчуття приймала родина, батько поважного віку та рідна сестра захисника України. Війна для Олександра Локтєєва почалася ще з часів АТО, коли він, професійний водій, був мобілізований до лав Збройних сил України.
Він пройшов і АТО, двічі був контужений. От, і потім сталося так, що його відправили. І приблизно десь через місяць на фронті він загинув. І сталося так, що народився він в червні і загинув він в червні.
Олександр навчався у Ренійській школі номер 6. Вчителі запам'ятали цього відкритого юнака.
Дуже добрий, це спокійна, доброзичлива дитина. Він самий маленький був в класі. Такий от, я кажу: "Сашко, ти зараз сядеш сюди за першу парту". А чому? Говорю, та тому що щоб тобі краще було видно. От. І завжди вітається. Ну, сталося так, що я і старшу сестру вчила, потім його в 90-му році в п'ятому класі взяла і випустила в 11 класі, а потім його племінниць Ярославу і Машу. Ну, так довелося, що от ціле покоління, да? І нічого поганого я не можу сказати про цю дитину. Подивитися навіть на фотографію, вона сама за себе каже, що дитина відкрита, відкрите обличчя, завжди посміхався, завжди у нього на обличчі була посмішка.
Як всі хлопці, Олександр полюбляв уроки фізкультури, а захопленням його життя була техніка. Він працював на м'ясокомбінаті та у хлібопікарні.
Про нього говорили, що у хлопця золоті руки. Він розбирався в автомобілях так, як ніхто інший. Йому довірялося, і навіть Маслова його завжди до себе звала, коли та чи інша автівка зламалася. І Сашко завжди йшов на допомогу, бо це його хобі було. Машини — це було його хобі.
Олександр Локтєєв похований на Алеї Слави.